Всім привіт, з вами SEEJAY і це топ двадцять місць, які підійдуть для бази в Project Zomboid. Перед початком підпишіться на канал і протисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відоси. Почну я, мабуть, з найскладніших і найнезвичайніших місць для виживання і поступово буду переходити до найбезпечніших. Як не дивно, мій топ двадцять відкриває торгівельний центр. З мінусів тут безліч зомбарів, як у самій будівлі, так і зовні. Ліс поруч спокійно не порубити, збиральництво теж величезний ризик, немає водоймища з нескінченною водою та рибою поблизу. І взагалі це місце підійде тільки для досвідчених гравців з потужними комп'ютерами. Але з іншого боку, всередині торгівельного центру так багато ресурсів, що з нього можна взагалі не виходити місяцями. Якщо зачистити Т Ц, знести підлогу на виході зі сходів і з другого поверху звісити мотузки – чудове місце для бази. Спочатку можна пити воду з кранів, а з прокачуванням будівництва поставити бочки для збору дощової води, зайнятися фермерством і полюванням на голубів. А ще з плюсів довкола величезна парковка. На дев'ятнадцятому місці в'язниця. Тут, як і на торгівельному центрі, здається, безкінечна кількість зомбі. Немає водоймища і відповідно риболовлі. Рубити ліс та збирати ягідки небезпечно. З плюсів тюремна романтика, атмосфера ходячих мерців. Можна жити в камері та ходити в помаранчевій робі ув'язненого. Є свій арсенал зброї, парковка та паркан навколо. Якщо ви придумаєте, як захистити вхід, цілком нормальне місце для бази. На вісімнадцятому місці чотирьохповерховий гуртожиток у богом забутому містечку Марш-Рідж. З мінусів знову велика кількість зомбарів, адже будівля в центрі міста. Водойми та лісу поряд немає, відповідно немає риболовлі та збиральництва. Але з плюсів незабутній досвід виживання у багатоповерхівці, у пішому доступі супермаркет, заправка та решта луту Марш-Ріджа. На сімнадцятому місці гольф-клуб. Саме тут можна зустріти зомбі-апокаліпсис у розкоші, порибалити у власному басейні і погрітися біля каміна холодними ночами. А в лісі поруч можна назбирати грибочків, нарубати дрів. У вашому володінні буде своя парковка, тенісний корт і величезна, красива територія. З мінусів зомбі і віддаленість від міст, хоча з наявністю машини це дрібниця. На шістнадцятому місці більш приземлена локація – бар на сході Вестпойнта. З мінусів орди зомбарів, небезпечний ліс і до річки далекувато. З плюсів власний бар, в пішому доступі, магазин зброї, супермаркет з їжею та решта луту Вестпойнта. На п'ятнадцятому місці камери зберігання на північному заході від гольф-клубу. З мінусів натовпи мерців із трейлерного парку поблизу, небезпечний ліс і збиральництво, відсутність водойми та риболовлі. З плюсів непереборний паркан для зомбі майже по всьому периметру. Всередині камер зберігання купа будівельного луту, в пішому доступі трейлерний парк, склади та заправка.
На чотирнадцятому місці два склади в Малдро, майже повністю огороджені парканом, що є головним плюсом. Всередині будівельний лут, а оскільки склади в центрі міста, за рештою луту далеко ходити не треба, все поруч. З мінусів, звичайно, купа зомбі, доведеться подумати, як заткнути дірку в паркані. З півночі за парканом є міні-ліс зі збиральництвом. Щоб зібрати ягідки, доведеться ризикувати. Заправка у Роузвуді розташувалася на тринадцятому місці. З плюсів бази нескінченний бензин та електрика за наявності генератора. Плюсом є і двоповерхова будівля. Якщо знести сходи і звісити мотузку, ви в безпеці. Є ліс та збиральництво в пішому доступі, весь лут Роузвуда. З мінусів хоч і невелика, але все ж таки помірна кількість ходячих, відсутність водойми та риболовлі. Наступна заправка, придатна до бази, знаходиться у містечку в центрі карти, і це перший плюс. На машині можна доїхати за пів ігрового дня до будь-якого міста карти. Так як це А З С, у вас буде нескінчений бензин та світло, поруч кілька озер, придатних до риболовлі, ліс та збиральництво. Сама будівля двоповерхова, з мінусів зомбі, адже ви живете в населеному пункті. Як на мене, заправка на півдні Малдро найбезпечніша серед А З С. Зомбарів небагато, але вони можуть стягнутися на вертоліт або ж на постріли. Тут у вас також буде нескінченний бензин та електрика, поруч є ліс та збиральництво. З мінусів одноповерхова будівля, доведеться качати будівництво, добудовувати та облаштовувати другий поверх. Поруч немає водойми та риболовлі. І ось ми на екваторі топ двадцять місць для бази. Перш ніж продовжувати перегляд, прошу вас протиснути вподобайку, адже це мотивує мене випускати нові україномовні ролики, а YouTube частіше рекомендуватиме їх іншим глядачам. Заправка на перехресті шосе між Малдро та Вестпойнтом приваблива своїм місцем розташування. На машині можна швидко доїхати в ці два міста та їх околиці. А ще, як ви здогадалися, тут є безкінечний бензин, є ліс та збиральництво. З мінусів відсутність водойми та риболовлі, немає другого поверху і середня кількість зомбі довкола. На дев'ятому місці списку будинок на західній околиці карти. З плюсів непрохідний для зомбарів паркан майже навколо всієї бази. Сам будинок двоповерховий, поруч ліс та збиральництво, а у пішому доступі міні-містечко із заправкою, магазином зброї та продуктовим. Головний мінус розташування на околиці карти є і міні-плюсом, адже база тут – це привід досліджувати територію, на якій ми зазвичай не граємо. Але все ж таки віддаленість від міст означає мало луту і наголос на фермерство, збиральництво та полювання. На восьмому місці будиночки на відшибі. Вони знаходяться біля річки Огайо, яка є нескінченним джерелом води та риби. Також є продуктовий магазин, а ще поруч альтанка з грилем і чудовим краєвидом на річку, де можна скоротати літні вечори. Невелика кількість зомбі. Головний мінус – віддаленість від джерел луту.
На сьомому місці хатинка лісника на захід від Малдро. Головні плюси – це відсутність ходячих, криниця з питною водою, багато лісу. Головний мінус – віддаленість від доріг. Автомобілем сюди доїхати нереально, та й поки пішки дійдеш, можна заблукати. На шостому місці ферма на схід від хатини лісника. Головний її плюс – це також криниця з прісною водою, ліс, збиральництво та двоповерховий будинок. Невелика кількість зомбі. Найближче джерело луту – містечко посередині карти. Мінуси – від шосе до ферми веде ґрунтова дорога, яка через місяць заросте деревами і її доведеться періодично прорубати, щоб проїхати машиною. На п'ятому місці хатини біля озера на сході карти. Головний плюс – відсутність зомбарів, є ліс і збиральництво, озеро та риболовля. У хатинах можна знайти буржуйку. Мінус – віддаленість від джерел луту, непроїзна дорога від шосе і в будинках відсутні меблі. Але це справа наживна. На четвертому місці будинок на півночі Малдро. Його плюси – паркан, в пішому доступі лут з Малдро, ліс та збиральництво. Мінуси – багато мерців, відсутність водойми та риболовлі, одноповерхова будівля і мало місця всередині. Ферма на півночі Малдро – це чудове місце для новачка. Тут мало зомбі, двоповерховий будинок та й до міста рукою подати. Є ліс, чисте повітря, смачні гриби та ягоди. З мінусів відсутність водоймища поряд і ґрунтові дороги до шосе доведеться прорубати через місяць інший, щоб проїхати на машині. На другому почесному місці супербезпечне місце – це ізольований лісний будиночок на сході від Малдро. Тут немає зомбі, паркан навколо бази, на автомобілі можна швидко доїхати до джерел луту. Мінуси – немає водойми та риболовлі.
Занято нахуй.
І нарешті перше місце – це три будинки на захід від Вестпойнта. На моє переконання, це найкраще місце для бази. З плюсів двоповерхові будівлі, всередині каміни, поруч річка, озеро, ліс та найсмачніші ягоди та гриби у всьому Кентакі. Зомбарі сюди доходять лише на свята. Відмінне місце перечекати вертоліт. З мінусів віддаленість від джерел луту. Щоб тут жити, сто відсотків необхідна машина. Друзі, у коментарях напишіть ваші улюблені місця для бази і не забудьте про лайк, дзвіночок та підписку. З вами був Сі Джей. До зустрічі у нових відосах.